Я вважаю, що страх — це добре, бо коли людина чогось боїться, то вона може уберегти себе від смерті, наприклад.
Страх – це не завжди про погане. Саме до цієї думки прийшли діти під час психологічного тренінгу. Учасники від 5 до 9 років через гру вчились розумінню, що боятися чогось – це нормально, а також разом із психологом розібралися, що робити, коли відчуваєш страх.
Оскільки ми живемо в прифронтовому місті, то це дуже актуальна тема. І сьогодні ми навчилися, як правильно реагувати на прояви страху, що насамперед необхідно звернутися за допомогою до дорослих, не залишатися з цими тривожними відчуттями наодинці.
Під час таких занять діти отримують навички самозаспокоєння та подолання стресу через гру та творчість. Наприклад, малюють місце або образ, які, на їхню думку, приносять відчуття спокою. Хтось – свою маму, улюбленого папугу, акваріумних рибок або просто небо.
Маму, вона мене заспокоює.
Цього разу 8 родин захисників привели на заняття своїх дітей. Батьки кажуть, такі тренінги не тільки допомагають відволіктися від прифронтового повсякдення, але й сприяють соціалізації. Діти знайомляться, знаходять спільні інтереси та нових друзів.
Це, безперечно, є перевагою для виховання дітей. Вони мають спілкуватися, вони мають відчувати один одного, відчувати колектив, вони мають формувати свої здібності, навички розвивати завдяки участі інших дітей. І, безперечно, це має бути під безпосереднім наглядом спеціалістів.
Такий захід проводиться у нас періодично десь раз на 2 тижні для діток-ветеранів, для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, діток з родин загиблих захисників та захисниць України, полонених та зниклих безвісти військовослужбовців. Ми запрошуємо усіх, хто відноситься до таких категорій, до кімнат ветерана по районам міста Запоріжжя.
Звернутися до кімнат ветерана можна через департамент з питань ветеранської політики або за номером телефону, що на екрані. А з нагоди початку нового навчального року учасникам тренінгу подарували рюкзаки з канцелярією спільно з благодійним фондом «єДобро». Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.